Не просіть дощу, а просіть погоди. А ми благаємо, щоб був нам дощик. Уже, як кажуть, кричимо криком, а доща немає. Вчора трошки так булька найшла, очікували, що буде якісь опади, але по факту їх не було. Київ заливало, дерева валило, а нам і каплі не впало. Така ситуація зараз наблюдається по всій території Київської області. Ну, наш регіон, це Яготин, Яготинський район, Згуровський. Ситуація така критична по волозі. Засихає у нас пшеничка, підсихає по деяким площам. Не сходить соя у хлопців. Коротше, ситуація не дуже. Хочеться, щоб було краще, але, як завжди, ми погоді не указ. І так, друзі, всім привіт. Приїхали ми на наше поле озимої пшениці сортової, де ми вирощуємо на першу репродукцію Юлію чеську селекцію. І в цьому році в нас Еміль КВС Німеччина. Зараз ми оглянемо поле, подивимося, що ми сьогодні вносимо. Подивимося, яка в нас критична ситуація з вологою. Так що не переключайтеся. І так, друзі, це в нас справа Еміль. Еміль такий прикольний сорт, він такий невисокий, низькорослий. Получається, в нього така гарна листкова поверхня, маса, він широкий, але є один нюанс, він світліший. Світліший, і в нього такі ось от є капельки, якщо так на сонечко глянути, получається, що в нього почалися явні прояви хвороби. Походу, це септоріоз у нас. Він такий світленький, знизу підсихає, коренева система. Отака у нас. Отака коренева система. Ступінь кущення. Там 2-3 ми тоді рахували. Ну, в принципі, достатньо. Нам густоти не треба. Нам головне, щоб була маса зерна. Бачите, засихають нижні листочки. Зараз ми намагаємося внести стимулятори росту, фунгіцид, інсектицид і шкідники, хвороби, стимулятор росту і мікродобрива. Ну, це ми потім поговоримо, зараз підемо до машини, подивимося, що ми будемо вносити. Так, по стану пшениці, в принципі, гарне. Якщо порахувати в наш пазухи колосові, то виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ну 16, плюс-мінус 16. Якщо він закладе по 3 зернинки, то в нас вийде десь 48, 50, ну будемо рахувати, що 40.
Будемо надіятися, що він виповниться, він вже проходить стан запилення. Закінчується запилення, і зараз ми вносимо фунгіцид, щоб захистити нам колос і прапорцевий листочок, який в нас відповідає за налив. Отакий він гарненький, широкий. В принципі, вчора вечором, як я і приїхав сюди на поле оцінити стан, то я просто так побачив, різниця колосальна. Юлія аж синя стоїть, а цей такий світлий. Може, це в нього такі морфологічні умови, тобто, що він такий є, світлий сам по стану, а можливо, щось у ньому, щось він хоче, а ми цього не знаємо. І намагаємося щось йому додати. Трошки вітер у нас стих, почекали ми годинку, заправили оприскувач, і зараз воно вилив у нас йде по 120 літрів. В принципі, мене цей вилив влаштовує, хлопці виливають вже по 100, навіть і менше. Хлопці навіть ллють і по 50 літрів. В принципі, економія водних ресурсів. Головне, щоб у нас кількість препарата на гектар була одна і та же. Як там літр чи півтора, то потрібно його лити хоч там у 50 літрів чи 100 літрів. Але на ґрунтові гербіциди, понятно, що потрібно вилив більше. Оце у нас стан такий Еміль, такий він прикольненький на вигляд. Трошечки є, ось попадається високий. Це будемо тоді робити сортову прополку, повикидаємо. І в нас отам воно видніється такий островок нашого любимого всіми, як він називається? Скажи, я скажу. Ваточник сирійський. Молодець, синок, вже вивчив. <laughs> Хорошо. Це такий бур'ян. Він у нас тут розтягнувся по всіх полях, дуже сильно він шкодочинний, його треба викорінювати і будемо приїжджати сьогодні, не сьогодні, а будемо приїжджати сюди і бігати з оприскувачами, і як будемо його оприскувати, тобто його будемо уничтожати. Так, тепер подивимося на десь, а де я рив? А ось, о, вирив, копнув нашу Юлія. Юлія, звісно, на вигляд вона веселіша. Прапорцевий листочок візуально прикольний. Теж є п'ятнистості, є такі цяточки, хвороби, кончик підсихає. Але головне, підсихає низ. Низ, якщо низ у нас буде підсихати і далі, і не буде тут вологи, то по факту через днів 10 ми опять врожаю не дождемося. Оце така ситуація. Вона на рост, тобто по висоті вищенька. Тут я не вносив рост регулятора, в принципі, я порахував, що він тут не потрібний, із-за того, що було мало азоту.
Шкідників ми явно не наблюдаємо, але ми їх контролюємо, тому що кожен раз, як ми заходимо, підживка, фунгіциди, гербіциди, то ми завжди використовуємо і інсектицид. І всім рекомендую, щоб хоча б якийсь там альфа-циперметрин по 100 грам, він там, ну, недорогий, але він ефективний. Ви контролюєте за кожним разом шкідників. То що якщо ми їх в одному місці не бачимо, це не факт, що воно буде на другому полі. По-любому він десь буде сидіти і пить нашу пшеничку, гризти, а потім у нас там будуть проявлятися хвороби. До речі, приїжджав сьогодні хлопчина до мене із соняшником, і там була проблема з тлею, так що контролюйте шкідників на своїх полях, адже вони дуже шкодочинні. При тому, що вони як висасують всі соки, плюс ще в ті ранки заходять у нас хвороби, які потім приходиться, як кажуть, контролювати дорогою ціною. Також вони будуть впливати вам на будущий ваш врожай. Так, подивимося по волозі. Волога в нас, звісно, це критична ситуація. Ось, хоч це і міжряддя, ну дивіться, тут ми риємося, є соняшники, які не хочуть сходити, бо їм теж тут не весело. Ось, ми риємося, а волога аж буквально починається на 15-20 сантиметрів. І то вона така. І хіба її можна вважати вологою? Воно лопатка якась бракована, гнеться. Чи то земля тверда, чи то лопатка така. Ну, нема. Хіба ось попіл, попіл. Тут треба дуже-дуже гарний дощ. Та лопатка, звісно, капець. Так. Побороли ми в нас падалицю соняха, наша Пріма Форте тримає його. Берізка якби теж, ну там де-не-де я бачу, в принципі, двохразовий прохід гербіцидом нашу площу спас. Так як у нас тут площа була забур'янена, але ось зараза осотик. Зараз ми його вирвемо, гадіну таку колючу, щоб він не ріс. Отакий у нас теж бур'яни є. По середині заглянемо, у нас, в принципі, все чисте. Берізка, звісно, присутствує. Ось повзе. Трошки є. Бачите. Ще пшеничка так, вигляд у неї гарний. В порівнянні з іншими площами є на що подивитися, є з чим порівняти. В принципі, але без вологи воно трошки не хоче рости так, як потрібно. По росту, дивіться, у нас площа вирівняна. В принципі, і немає оцих переходів. Ну, де долинки, це воно, скажімо так, ландшафт такий у нас. А так, в принципі, рівні сходи, рівна у нас коло стоїть, то, в принципі, площу ми вирівняли дисками, і це було правильно. Посіяли ми комплексом, теж було правильно.
Ну, це, друзі, такий стан у нас посівів. Чи буде з цього якийсь толк, ну, не можу вам сказати. В принципі, треба вже закруглятися, тікати, бо й нас обризкають тут. Чи буде тут толк з цього поля, будемо надіятися. В принципі, стан такий задовільний, але критична ситуація з вологою дається нам в знаки. Оце, друзі, така ситуація. Підемо, зараз подивимося, що ми вносили. Заряджаємо максимально, то що це останній раз, наступний раз це вже буде, як кажуть, врожай, збір врожаю, тобто жнива. Любимо ми заряджати свої пшениці по максимуму. І цей раз ми такий компотик наготовили, дуже ловкий. Побачимо, як він працює, будемо надіятися, що він піде на пользу. І так, основний у нас обробіток – це в нас фунгіцид. Фунгіцид був вибраний Абакус кількості 1,65 літра на гектар. 30 літрів вийшло на 18 гектарів. Абакус характерний тим, що він дуже тримає хвороби, зразу гальмує їхній розвиток, він йде як азотостримуючим цим ефектом, тобто в нього трансфамінація йде по листю дуже гарно, то він попадає в клітинку і рухається по всьому листочку. Так, це в нас головний такий препарат, хоча я думав, що унести на цей раз Елатус Ріа. Але Елатус Ріа, це я трошки запізнився, його треба було попередньо вносити. В принципі, Абакус, я бачив його в роботі, він такий універсальний препарат, його можна вносити на любі культури, соя, соняшники, зернові, ну, реально працює класно. Ну, на соняшники хай плюс-мінус ні, а на сої він працює бомба. Він просто там дає такий ефект бомбезний, що ну, просто люди витягували такі ці сої, захворівши септоріозом. <clears throat> Це на моєму досвіді це було не раз. Так, далі в нас ідуть підживки. Це фосамко у мене трошки залишилося там пару каністр, ми його ввели, щоб він не залишався вдома. Це йде із цим азот у ньому і весь комплекс. Так, виходить, він класно стимулює рослину, реально підживлює її. Далі ми йдемо амінокислоти в кількості літр. Амінокислоти і плюс азот. Амінокислоти, вони стимулюють розвиток. Побачимо, як воно потягне і нашу пшеничку підтягне. Якщо буде волога, то витягне класно. Якщо не буде, то хоч ти і танцюй, воно все одно не поможе. І фосфор-калій для дозрівання зерна. Фосфор-калій обов'язково потрібно вносити, щоб в нас був реально налив зерна. Так, це в нас іде підживки по інсектицидам. Інсектициди ми використовуємо контактно-системні плюс контактний. В принципі, якщо немає шкідників, то можна контактно-системний, типу Разід, Оперкот Акро, Канонір Дуо, ну і так далі. Там, де імідаклоприд і лямбда-цигалотрин, можна використовувати його там по 100 грам. Ну, якщо у вас такі жирні, гарні шкідники, то потрібно їх використовувати 150 грам, тому що він тоді валить усіх. Чи можна використовувати на всіх культурах, допустимо, там Оперкот Акро, він пише тільки пшениця. Ну, по факту інсектициди можна домішувати кругом. І це потрібно робити із-за того, що шкідників потрібно контролювати. Це вже я розказував. А децис ми використовуємо для того, щоб убити усіх наявних шкідників зразу, ті, що вони там сидять і сосуть, якщо вони вдруг є, то ми їх контролюємо. Хай воно буде трошки дороже, але я буду, як кажу, спати спокійно і не буду переживати, що там десь зараза сидить якась і щось сосе. І використав в цьому цей раз адювант. Отакий ПАВ. Адювант рекомендовано вносити, він покращує натяг, тобто знімає натяг води, тобто як ви прилипач капнули, капля попала на листочок і вона не розтікається. Адювант, він покращує, знімає натяг води, і у вас води, як ваш робочий розчин, розтікається по листочку, і він тоді краще працює. До речі, його рекомендовано вносити на раундапи, із-за того, що коли лобода, в неї є така зараза, як восковий наліт, і тоді ви коли його прилипаєте, одна точка прилипла, а тоді листочок типа, вроді би прив'яв, а він починає тоді відходити знизу. То лободу обов'язково треба, як кажуть, забирати у фазі, коли там 3-5 листків, треба її забирати, бо це така шкодочинна зараза, що тоді росте в пояс, отаким у два пальця стебло, тоді ти її нічим не зрубаєш. Оце у нас сьогодні останній захід по нашій пшениці. Будемо чекати врожаю. В принципі, ми вже закінчує там у нас оприскувач, вже півполя він пройшов. В принципі, вже будемо закінчувати. Погода трошки устаканилася, вітер пропав. Будемо надіятися, що щось у нас вийде з цього поля. Так що дзвоніть, пишіть, заходьте, ставте лайк, підписуйтеся. Всім гарних врожаїв.